Львів сьогодні прощався з Іриною Калинець. Видатна українка, відома громадська діячка, дисидент, письменниця, культуролог, героїня світу, а поміж тим дружина та мати. Це далеко не всі шляхи, які вона долала за своє життя. Ірина Калинець не стала на 72-му році життя. Письменниця відійшла у вічність після важкої недуги.
До церкви Пресвятої Трійці від ранку тягнеться вервочка із тисяч львів'ян. У руках квіти, на очах сльози. Сюди, у цю церкву, Ірина Калинець часто любила приходити на розмову з Богом. Тут осягає вічність. Ще за життя про неї були написані книги, зараз їх стане ще більше. Вивчаючи її довгий шлях у боротьбі за незалежність від дисидентки до депутата українського парламенту першого скликання, а до того важкий табірний період у когорті шестидесятників.
Перші мітинги, ідея її була, щоб провести їх у формі молебня. Тобто і це приводило, якби розгін цих мітингів приводило в дуже моральну площину. І влада якби і хотіла розганяти, і боялася посягнути на найсвятіші речі. І це якби поєднувало віру, поєднувало з українськістю, тобто, що якраз на той момент дуже було потрібно.
У питаннях захисту національних інтересів вона мала палку вдачу, непримиренну, за це її часто називали жінкою-воїн.
Вона жила серед людей, вона спілкувалася, вона виховувала дітей в Львівському університеті, вона залишалася собою. Велика патріотка, велика жінка, велика Ірина Калинець.
Ірина Калинець справді була жінкою-воїном, хоч вона була поетесою. І ми трошки її побоювалися, знаєте, бо всі ми грішні пристосовувалися до життя для нас, я маю на увазі себе і подібних, ну, мабуть, представників мого покоління, ми вже цінили більше комфорт, і ми не могли зрозуміти, що вона має право бути такою дуже активною, навіть агресивною в українських справах, українській політиці.
А в душі лірична драма слабкої жінки, яка вилилася у сотнях зразків неповторної поезії.
Якщо говорити метафорично, порівняти з трояндою. Як ми знаємо, троянда має таке пишний бутон, бутон пурпуровий, розкішний, де всі захоплюються. Але з другого боку стебло було її шипами. Стебло троянди шипами. І, звичайно, багатьом, особливо ворогам, її діяльність не дуже подобалася.
В останню путь Ірину Калинець провели тисячі львів'ян, представники міської та обласної влади.
Я би сказав двома словами, що це є сильна, самовіддана справі українська героїня.
На похорон приїхав і екс-президент України Віктор Ющенко. Завдяки Ірині Калинець у Львові було створено меморіальний музей «Тюрма на Лонцького», де вона сама колись піддавалась тортурам.
Те, що ми сьогодні представляємо суверенну незалежну державу, це колосальний внесок тих, кого ми називаємо шестидесятниками.
Поховали Ірину Калинець на полі почесних захоронень на Личаківському кладовищі поряд з дисидентами, як вона сама того бажала. Тут Ірина Калинець доповнила когорту великих українців, які творили історію.